Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Кашперівка Київської області Білоцерківського району. До міста Тетіїва 5 кілометрів, до міста Києва 155 кілометрів, до Білої Церкви 70 кілометрів. Майже через кожну годину курсує транспорт в сторону Києва і в зворотньому напрямку. В селі є цукровий завод, агропідприємства, пилорама, лісгосп. Є школа, два дитячих садочки. Село дуже велике, перспективне. Будинок розміром 11 на 9, це 100 квадратів. Будинок на два входи. Є ванна, але немає туалету. Підвал під будинком. Також є льох і яма в гаражі. Двір асфальтований. Велика жомова яма на декілька машин жому. В будинку газ. Також є грубка і лежанка. Все, що ви бачите на фото, лишається в будинку. Вода централізована, також є скважина і є криниця. Знаходиться будинок по вулиці Весняній, 32. Земельна ділянка 37 соток. Також є два гаражі, літня кухня, хлів. Через дорогу ліс, до річки Роськи біля 1 кілометра. Можна через ліс на кладку, а можна дорогою. Під'їзд асфальтований. Будинок 22 тисячі доларів з половиною. Кого зацікавив даний будинок? Будинок, зі слів власника, капітальний, будувався для себе на декілька кімнат, 5 кімнат, якщо я не помиляюся, коридор, дві веранди. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях, надам номер власника, домовляйтеся, документи всі в нормі. Хто дивиться мене в Тіктоку, будь ласка, пишіть в приватні повідомлення, тому що Тікток стирає номера телефонів. На все добре, до нових зустрічей!